Вітаю всіх телеглядачів каналу «Енергоатом». Я Тетяна Федорова, і сьогодні у центрі уваги будемо говорити, наскільки важливо під час війни психологічно підтримувати дітей. Фахівці стверджують, що практично кожен українець перебуває у стані стресу. Негативні емоції, що накопичуються нині, даватимуться взнаки ще впродовж багатьох років. Тому не варто нехтувати професійними порадами психологів, на що необхідно звернути увагу в першу чергу та як вберегти ментальне здоров'я своє та близьких, будемо розбиратись разом із психологами. Діти потребують зараз особливої турботи та уваги. Через невеликий життєвий досвід їм загрожує більше фізичних та психоемоційних небезпек, ніж дорослим. Водночас існують інструменти, які дозволяють мінімізувати ризики та вберегти здоров'я дитини.
Насправді психологічна підтримка дітей дуже важлива. Вони хочуть відчувати себе в безпеці, і тому підтримувати їх – це саме основне. І тому треба декілька порад дотримуватися. Саме основне – це дорослим потрібно себе контролювати, бо коли дорослі втрачають контроль, то діти дуже це відчувають.
Війна виснажує нас фізично та психологічно. Попри те, що наша психіка здатна адаптовуватися, кожен день війни впливає навіть на тих, хто перебуває у тилу. Насамперед, важливо дорослим вміти потурбуватися про себе та свою внутрішню рівновагу. Тому це працює так: спочатку врівноваж себе, потім допоможи дитині.
Треба тримати себе в руках і з дітьми приділяти найбільше уваги і говорити з ними, обговорювати, що вони відчувають, як вони себе контролюють, дивитися під час якихось подій, займатися з ними ну, такими справами, як малювання, конструювання, щоб вони щось робили руками, ліпили, відволікати їх від тих подій.
Існує низка дієвих вправ, які допомагають зняти напругу, відновити сили. Це кінезіологічні та дихальні вправи, спеціальні ігри. Під час занять дитина концентрує свою увагу на них, відволікається, таким чином заспокоюється.
Кінезіологічні вправи, які ми проводимо з дітками і з дорослими для кращого функціонування кори головного мозку. Коли в нас працює одна півкуля краще, а друга ні, то ми таким чином запускаємо роботу другої півкулі. Кулак, ребро, долонька, кулак, ребро, долонька. Кулак, ребро, долонька – це теж кінезіологічна одна вправа.
Кінезіологічні вправи покращують пам'ять, увагу, мовлення, поліпшують розумову діяльність, розвивають дрібну моторику. Це все позитивно впливає на загальний стан дитини. Приклад дихальних вправ – метелик. Поклавши ліву руку на праве плече, а праву на ліве, виходить умовний метелик. Він спокійно рухає крильцями. Роблячи цю вправу, важливо думати про те, що приносить задоволення та приємні відчуття. Заняття допомагає заспокоїтись, повернути серцебиття до нормального ритму.
Метелик – це дихальна вправа, теж кінезіологічні вони є. Вони теж допомагають зняти стрес, напругу, тривогу. Ось таким чином ми їх проводимо вже під час тренінгового заняття.
Оскільки всі ми потребуємо взаємодопомоги, психологи рекомендують також з дітьми проводити вправу на пошук виходу з певної ситуації. Для прикладу, двоє дітей йдуть назустріч один одному по тоненькій стежині. Завдання полягає у тому, щоб правильно розминутися.
Воно допомагає дітям взаєморозумінню, допомоги один одному в складних життєвих обставинах, щоб вони не забували про те, що потрібно підтримувати один одного, допомагати якимсь чином, ну, що, можливо, хтось потребує тієї допомоги і не може сказати. І ось таким чином дітки взаєморозуміння, якась повага, доброта проявляється.
Ну і, звичайно, не забуваємо говорити один одному компліменти, вчити дітей хвалити оточуючих. Це підвищує самооцінку, стимулює до руху вперед і пізнання нового, та ще раз підкреслює, що наш світ прекрасний. Щоб допомагати дітям та своїм близьким, важливо самому залишатися в ресурсі. Для збереження життєвої енергії усім необхідно достатньо спати, пити воду, робити паузу від новин, відкидати жаль за втрачені матеріальні речі, не переставати мріяти і планувати, що будемо робити після війни, знижувати стрес обіймами та гумором, підтримувати близьких словами «Я тебе люблю». У кожного віку є своя мова. Мова дітей дуже проста – це мова історій. Дуже добре промальовувати ситуацію, розповідаючи історії. Наприклад, пояснити дитині, що зараз в Україні війна, і спробувати намалювати її разом. Обов'язково використовувати світлі, красиві кольори. Треба наче оточити війну чимось хорошим, пояснити, що є багато добрих людей у світі, які зупиняють війну та злих людей. З маленькими дітьми навіть така невеличка вправа буде доволі ефективною.
Потрібно говорити. Коли діти запитують, потрібно відповідати на їхні запитання, але в міру їхнього віку. Потрібно дивитися, говорити обов'язково потрібно тільки правду. І чітко і ясно відповідати на запитання. Ну, бо дорослим можна вже більш конкретніше відповідати, а діткам можна в вигляді гри, якимись малюнками малювати, але ж і пояснювати, що наші воїни нас захищають, щоб в них було відчуття того, що ну, перемога буде.
Хороша вправа для відновлення сил – віртуальна подорож Україною. Варто взяти кольорову карту та разом з дитиною обговорити, де вже побували, відшукати та назвати міста, куди хочеться поїхати. Карта України буде корисною дітям різного віку. В ігровій формі вони будуть отримувати нові знання. Це виховує патріотизм, цікавість до історії України, надихає. Інший дієвий метод подолання стресу – малювати свої бажання. Не секрет, що сьогодні у всіх нас та у дітей воно спільне – перемога. Також психологи пропонують дитині зобразити своє так зване дерево сили. Обведена долоня та пальці, стовбур та гілки. На гілках діти малюють листочки, у яких вписують імена чи речі, які допомагають долати труднощі.
Сподобалось дуже, коли ми робили дерево е, і писали тих людей або Своїх домашніх улюбленців, які нам дуже допомагають в житті, веселять, е, е, навчають.
Кого ти писала?
Я писала сім'ю, друзів, вчителів своїх, е, своїх е, друзів з гуртка теж.
А ще була карта, і ви називали міста. Нагадай, в яких ти була і в яких би ти мріяла побувати.
Я була в Києві, в Рівному і на Чорному морі. І після перемоги обов'язково поїду в Крим.
Ще один метод подолання стресу – казкотерапія. Саме казка дає змогу побачити зі сторони те, що важко збагнути. Слухати її можна повільно, перечитувати незрозумілі чи улюблені епізоди. Важливо пережити події разом з дитиною. Повчальні історії мають позитивний вплив на психіку, допомагають сприймати ситуацію не так гостро. Добро завжди перемагає зло. Саме цей принцип сповідується у всіх казках. Крім того, казка – це важливий спосіб комунікації матері з дитиною. Голос мами заспокоює, знімає напругу, викликає довіру. Тож важливо говорити повільно, лагідно, з інтонацією.
Коли дитини теж в неї є страх, якісь труднощі, вона поринає, порівнює себе з головним героєм, поринає в ту історію, і коли ви читаєте, це треба проговорювати ту казку. Коли дитинка себе в ролі головного героя відчуває, вона долає ті труднощі, і тоді їй легше справлятися зі своїми труднощами в житті, коли вона себе порівнює з тим головним героєм, бо він пройшов той якийсь період, якийсь у нього страх, труднощі, бо там розповідається в тій казці. От, але на кінець він долає. І так дитина теж долає свій страх, свої труднощі, які виникають реально в реальному житті.
Бувають ситуації, коли дитина боїться розповісти про свій страх. Батьки повинні підштовхнути до відвертості. Якщо ж рідні бачать, що дитина потребує більш дієвої допомоги, варто звернутися до спеціаліста, сімейного лікаря, психолога або до фахівця соціальної служби.
Ми допомагаємо, завжди підтримуємо.
Маємо пам'ятати, що будь-які реакції організму в стресовій ситуації – це нормально. Наше завдання – бути для дитини надійною опорою, постійно нагадувати, що вона у безпеці, створювати умови для ігор та відпочинку, дотримуватися звичного режиму дня, залучати до доброї справи та обов'язково планувати майбутнє разом із дитиною.
Не можна сваритися на дітей, не можна кричати, тому що дорослі теж відчувають зараз наразі злість, втому, страх. Ем, потрібно тримати себе в руках, краще обійняти дитину, заспокоїти і пояснити, що все буде добре, бо вони найбільше цього очікують від батьків, бо вони найближчі, найрідніші люди. І коли вони бачать, що батьки спокійні, то й дитина буде відчувати себе в спокої.
Важкі часи минуть. Сьогодні головне завдання усіх дорослих – зберегти своїх дітей для їхнього подальшого щасливого життя. Пам'ять про війну, звісно, залишиться, але вона не повинна перешкоджати нам всім рухатись вперед. Отож, дослухайтесь до фахівців, бережіть себе та своїх дітей, частіше обіймайте їх, приділяйте якомога більше часу та уваги. Зараз важливе кожне добре та тепле слово підтримки. Я, Тетяна Федорова, бажаю всім берегти себе та один одного. На все добре.